Так, тепер розказую більш детально вам. Дивіться, у мене інструмент увесь, скажімо так, саморобний, сам пан скльопав. Я обов'язково перед тим, як різати, перевіряю завжди цей кут. Є у мене маленький провірочний или вірочний, я не знаю, як він правильно називається, в общем, провірочний кутничок. Я провіряю, щоб отут було 90 градусів обов'язково. Тоді кладу шаблончик. Я вже знаю, де в мене точно є 15 градусів. Підкладаю, і щоб у мене тут сходилось в цій точечці, і в цій точечці, щоб сходилося. А потім уже тут, в цій планочці, закручую саморізики, фіксую все це і ріжу. І провіряємо. Так, що там воно у нас показує? Ну, десь так. Все, фіксуємо і починаємо різати. Кут ми виставили, тепер що робимо далі? Далі беремо підготовлену раніше реєчку, якою будемо експериментувати. Беремо і зарізаємо 12 сегментів і складаємо їх до кубки. Якщо все сходиться, плюс-мінус, значить, нарізаємо вже чистові наші заготовки. Поїхали! Наступає момент істини. Складаємо до купочки це все хазяйство. Трошечки не сходиться. Якщо трошечки не сходиться, значить потім підсклеїмо. Поїхали. Так, я трошечки, получается, підвів кут, зараз пробуємо по другому разу і поїхали. Так, момент істини, пробуємо на півкругу. Саме що, майже ідеально. Зараз я вам покажу, як це виглядає на півкругу. Дивіться. Майже ідеально, майже ідеально. Тепер виставляємо довжину. Довжина одного сегмента у нас буде 84 мм. Виставляємо і ріжемо. Ну, дивіться, результат, зараз я вам покажу, що в нас вийшло. Ось. Навіть вийшло доволі непогано, я вам скажу. Навіть можна буде попробувати зразу кільце склеїти. Дивіться, якось дубове колечко собралося. Це правда на суху. Зараз буду перемазувати клейочком і клеїти до кубки. Ну що, ну тепер вже починаємо склейку потроху. Колець нарізали, точніше, сегментів нарізали, тепер будемо потроху клеїти кольця до кубки. Зараз буду заснімати весь процес, як я це роблю.
Ми поклеїли всі чотири кольца. Я думав спочатку клеїть по пів колечка, бо думав, не зойдеться кут. Ну, блін, наверно, вам натрендякав. Це в мене перший раз, що зайшлося і все нормально. Ну, з приводу зайшлось, не зайшлось, узнаємо вже завтра, як клейочок підсохне. На суху збиралося гарно. Гарно, дуже прям гарно. Ну а взагалі завтра результат покаже. Заклеїли. От. Бачите, заклеїли, вроді ніде нічого не порозходилося. Ну, результат завтра покаже. Заклеїли, оставляємо на ніч сохнуть. А завтра вже подивимося на результат, мої дорогенькі. Там у нас по склеєчки, як склеїлося, що до чого, розбираємо струбцинки, дивимося склейку. Показую. Зараз все зблизька, поставлю штативчик і все покажу. Бачите, вроді все гуд. Ну, зараз подивимося. Зараз будемо калібрувати, подивимося, як воно буде. Перше є. Так, друге. Друге теж. Все гуд. Так, що у нас тут? Ну, вроді теж все нормально, але калібровка покаже. Розлетиться воно чи не розлетиться. Ще десь. Все. Все склеїлося. Зараз калібруємо і клеїмо їх між собою. Як я буду калібрувати? Калібрувати буду через рейсмус. Так як у мене калібрувально-шліфувального станка немає, калібрую я через рейсмус. Процесик зараз буду показувати. Спочатку я запускаю жертвенну рейку, щоб у мене тут в началі не хріндячило. За ним запускаю кольцо, за цим кольцом іще одне кольцо, а потім цю рейку вже в кінці вставляю. Зараз весь процес буду показувати так, щоб мені десь отут треба, мабуть, десь ставлять, да?
Пішло діло до склейки. Склеювати буду в пресу. Ось у мене такий саморобний прес. Так, що тут у нас? Шпилька М20, гайка тут. М20, гайка тут, М20, там вона, виходить, туди аж всередину у брусок. Брусок тут у мене склеєний з декількох частин. Саморезами все закручено додатково. Тут виходить шип, тут теж шип саморези для позиціонування. І внизу така товста соснова подкладочка. Сейчас мазаем клеем и клеем. Процессик заснимаю. Ну что, начинаем нашу склеечку. Ну що там, нормально, не? Як у вас там діла? Мені трохи прилетіло. Ну все, тепер оце все оставляємо хазяйству сохнуть. Хай сохне. Склеїли ми колечко, тепер зараз будемо нарізати заготовочки на донышко. От я вже наготовив. Донышко хочу зробити із горішка. Зарізати будемо кут 30 градусів. От. Тут саме головне, коли зарізаємо, то оця ось рівна частина должна відповідати длині оцієї частині поперечній волокон, щоб ромб був рівносторонній. Усі сторони мусять бути однакові. Зараз поближченько вам покажу, як це виглядає. Ось дивіться, виходить, я чікаю, чікаю до тих пор, поки в мене не вийде оця ось сторона рівна з оцією. Підганяти треба майже аж до волосиночки. Коли вони будуть рівні, то тоді вся фігура максимально складеться. Далі процес покажу. Зараз нарізаємо оцих ось заготовочок. Поїхали. Нарізати я хочу таким чином, щоб оце подвоїлося і постійно переходило з одне в одне. Зараз спробуємо, як воно буде получатися. Поїхали.
Так, оце отак, а тепер пішли теж так точно будемо зараз фігачить, фігачить. Тепер саме головне все підписувати, бо потім можемо десь збитися і буде щось не так. Ну все, тепер оце по половиночці відрізаємо все і клеїмо до кубки. Що, підобрали ми уже рисунок, порізав я, малюночок підобрали. Получається така ось картиночка. Ну, така от картинка получається. Не знаю, що там видно, не видно. Передається воно, не передається. Попробуємо таку картинку. І хочу я цей раз поклеїти його між собою не так, як обично, а на мікрошип. Зараз буду пробувати підганяти усі деталечки. Дно в мене вирізано з запасом. Так що будемо. З запасом я маю на увазі по величині. Якраз щоб хватило на фрезеровку мікрошипа. Ну, зараз будемо пробувати, що там виходить. Поїхали. Настрою я фрезерочок. Мікрошип у мене ось такий. Я думаю, ви його пам'ятаєте. Я вже якось знімав з ним відосик. Так. Дивіться, що виходить. Ось виходить така штукенція. От. Видно вам? Це вроді сходиться. Ну, а тепер зараз он вже детальки наготовив. Бачите, пронумеровані, все. І зараз ці деталечки будемо тепер потрошечку фрезерувати. Що, поїхали, буду потрохи показувати вам, що до чого, куди і як. Строїлись і тепер уже будемо фрезерувати всі наші детальки. Дивіться, покажу один момент. Я зразу одрисовую, де в мене лицо, де в мене лице, а де тильна сторона. Це де карандашиком помальовано. Оце значить так деталечка должна йти догори, щоб не перепутати мені, як треба фрезерувати. А тепер зараз зазніму сам процес. Підшліфую і покажу ближче, як воно виглядає. Ну ось те, що у нас виходить, це без зажаття. А як зажмемо, подивимося, який результат буде. Ось бачите. Це виліпив отаке от модло. Зараз заклею пробний варіантик. Я вже так клеїв колись, виходить непогано, але без мікрошипа. Цей раз буду клеїти з мікрошипом. Зараз зазніму весь цей процесик. Поїхали.
Все, тепер лишаємо сохнуть. В майстерню, будемо щось далі клеїти. Завчора, виходить, я поклеїв ось два ось таких ось сегментика склеїв до кубки. Що тут написано? Двоєчка і двоєчка і троєчка, так. І заклеїв ось іще два. Ось заклеїв іще два. Зараз поставлю на штатив і покажу, як розбираються. Так, да. Збираємо кільця, дивимося, що до чого там, наскільки хорошенько склеїлося. Все вам зараз показую, розказую. Поїхали. Це ж надо, як учора позажимав, капець. А тепер не розкрутиш. Та-да-да-дам, да-дам. Ну, якщо дивитися, ну так чисто візуально, то вроді склеїлось дуже гарно. Бо клей там от повилазив з усіх щелей, яких возможно і невозможно. А взагалі я вам так скажу, вскриття покаже.
Далі будемо робити фрезеровку під дно по циркулю. Як фрезеруємо? Фрезеруємо так, як обично я роблю це. Є у мене он лінійка до циркуля. Тут ось зробив отметочки центр наш. Ну, понятно, ви ж розумієте. Оце ось центр, оце ось центр, і так пішли. З боку до боку, і центр, центр, центр. І виходить у нас тут ось пересічність усіх ліній, ось центр. Так, зробив заметочку, де ми будемо фрезерувати циркулем, щоб виставитися. Зараз ставляємо лінійку, ставляємо фрезер наш і фрезер. Так, дивіться, ось виставляю я висоту фрезерування. Ось моє донышко виходить. Ось. Воно туди якраз ось, видно вам, якраз туди воно входить. І я добавлю висоти ще міліметрів 5, для того, щоб у мене тут на тарілці типа був такий як бортик, донышко. Щоб донышко було втоплено по відношенню до тарілки. Ну, якось далі буду показувати. Так, дивіться, це ця конструкція. Ця конструкція виглядає отак ось. Фрезер, вставочка. 90 мм, так точно, як і висота самої тарілки, обв'язочного цього кольця. Виставляємо вон по олівчику тут, висоту виставили 15 мм. І тепер фрезеруємо. Зараз фрагментик я вам кину, як я це все роблю. Так, фрезер я вже зняв, зараз знімаю лінійку і показую вам, що дає чистота отаких останніх пів міліметра. Дивіться. Видно вам? Я зараз переключу режимчик і подивіться. Бачите, оце тут от по висоті немає ніяких абсолютно перепадів. І вся фрезеровка по всьому, вона йде однаково. Тобто тепер, коли донышко ми виріжемо, донышко коли виріжемо, то воно буде максимально гарно прилягати сюди. Що, ну тепер прибираємо і ждемо, поки висохне наше донышко. Всього, товариство, дякую за увагу, гарного дня. Сьогодні заклеїть ще одну заготовочку із груші. Я бачу, вам там квадратні тарілки зайшли. Зробимо заготовочку, а потім з'явиться в мене час і ми виточимо ще одну тарілочку. Або попробуємо це зробити. Так, показую вам поближченько. Вон, бачите, це у нас грушка. Оце червоне, це типу псевдоядро. Так воно з торця виглядає. Напишіть у коментарях, подобається вам грушка чи ні. Така от. Дивіться. Ось. Прикольно, правда? Не знаю, як вам, мені подобається. Ще знаєте, що мені подобається? Коли з неї виріб робиш, і на дотик вона така надзвичайно. Вона на дотик така надзвичайно м'якенька, як будто, ну не знаю, це не об'яснить, як вона така шовковиста-шовковиста.